Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла країна паску, священний хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустинку сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокі корективи вніс. В ній була кров, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз. Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі. Усе, що затаїлось в кожнім місті, і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ, приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.
Господи Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателю життя, Твоя милість просторіша за небеса, і з великої любові до нас Ти подав нам благословенну землю, Україну. Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми як народ складаємо важкий іспит нашого національного життя. З Твоїх рук ми отримали нашу державу, за яку протягом віків боровся і продовжує боротьбу великий сон українців, героїв віри, праведників і лицарів духу. Молимо, збережи її.